В цьому році технолог селянського фермерського господарства «Нива» Михайло Чемшир вирішив спробувати вирощувати баштанні культури. Господарство працює поблизу села Кернички.
Я розумів, що буде виникати потреба в кавуні і в дині, і як і в інших там овочах і фруктах в зв'язку з їхнім дефіцитом, як і було в тому році. Тому було прийнято рішення п'ять гектарів перший раз спробувати.
На п'яти гектарах господарство провело зрошення, що допомогло врятувати рослини. Полив здійснюється старим способом, по борознах. З проведенням крапельного зрошення запізнилися. Хоча у господарстві розуміють, що без крапельного зрошення врожай буде менший, але хочуть довести почату справу до кінця. Цей рік через перепади температур став важким випробуванням для фермерів.
четвертого травня був, був посіяний з насіння цей кавун. Був посіяний на глибину десь три-чотири сантиметри. Заділка насіння була. Важко дуже йшли всходи, десь на сімнадцятий день почали з'являтися перші росточки, шкідники почали їх їсти, тому що вони не масово з'являлись, як коли температура нормальна, а почали там поодинокі такі, і шкідники сконцентрувалися на них. І десь до десятого от, червня він йшов доволі таки погано, тому що вночі була температура низька, доходили до дванадцяти градусів, а так в середньому п'ятнадцять-шістнадцять. Кавун – це теплолюбива дуже рослина, і вона росте з двадцяти двох градусів середньосуточної температури. Тому кожен такий перепад – це стрес був для, для цих кавунів.
Господарство декілька років вирощує гібриди соняшника та кукурудзи на так званих демоділянках. Сільське фермерське господарство «Нива» неодноразово входило у трійцю лідерів серед сільхозгосподарств в Одеській області за врожаєм соняшника у конкурсі «Піонер Максимум» від компанії «Дюпонт Піонер Україна».
десять гібридів у нас тут соняшника і десять гібридів кукурудзи компанії DuPont Pioneer. От, з цих десяти вісім нових, нова лінійка. З цих десяти сім нових, ну, з кукурудзи сім нових, тут, тут, тут вісім. І кожного року ми перевірені разом з ними сіємо на демо, щоб подивитись різницю. І потім ці дані і ми для себе беремо, як, як кажуть, щоб висівати так насіння, яке ми в перспективі там на, на товарні е, посіви е, ну, надалі будемо сіяти.
Щоб висівати, так?
Кукурудза у нас погано родить без зрошення, тому е, В нас сіється кукурудза така, е, ну не всі, не вся лінійка «Піонер», тому що е, ми тут сіємо тільки е, засухостійкі гібриди, жаростійкі гібриди.
Завдяки результатам на демоділянках господарство визначає, які гібриди рослин більше підходять для вирощування на півдні Одещини та обирає їх для товарного виробництва. Наталя Слободяна, Юрій Слободяна, інформаційна агенція Юг Today.